Всім привіт! Мене звати Віка. Я, як і всі люди, дуже багато чого хочу. Я, як і всі люди, хочу докладати до цього мінімум зусиль. Тож зараз я покажу вам варіанти, як можна зробити все, нічого не роблячи. Варіант 1. Варіант 2. Через ліжко.
Don't stop, gotta get it going. Keep it moving, won't stop. Rhythm overflowing. Don't stop,
Варіант 3. Пограбування.
Руки вгору, бігом! Бігом, руки вгору! Положив! Ліг! Руки за голову! Здесь движение, сука, давай столе, бігом! Бігом, я сказала!
Варіант 4. Золота рибка.
gotta get it going. Keep it moving, won't stop. Rhythm overflowing. Don't stop, don't stop, gotta get it going. Keep it moving, won't stop.
Варіант 5. Містер Пропер.
Чого бажаєте? Зброя, горілка, наркотики, дівочки. Та я взагалі-то хотіла, щоб ти прибрав. Діточка, на цьому вже давно не заробиш. Я вже давно клінінгом не займаюсь. Ти бачила, що з доларом робиться? Ну ти чо? Будеш? Нет? Ну ладно.
Варіант 6. Гаррі Поттер.
Худіліус. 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 Худіліус, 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 Худіліус.
Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал. І, до речі, я обіцяла, що в цьому відео я згадаю про дівчинку, яку ображали в школі. І ми з тобою вже про це говорили. Я тобі давала поради. Я буду дуже надіятися, що вони тобі поможуть, але хочу нагадати про це тобі в цьому відео, щоб ти головне це побачила. Пам'ятай, що що б там хто не говорив, ти чудова людина. Бо я це знаю, і на людях я вже починаю вже якось більш розбиратися. Ті люди, які над тобою знущаються зараз, це вже люди, які порожні. В них немає нічого, в них немає душі, і в них може потім згодом вони зрозуміють, наскільки це було низько, наскільки це було неправильно з їхнього боку.
Ти їх зробиш! Порви їх!
Але зараз ти повинна зрозуміти те, що ти справжня, ти чиста, і ти та, яка ти є.
Набий пику одній корові, набий пику другій корові.
І повинна любити себе за це. За те, що ти просто є. За те, що ти особистість. Це все тільки признак того, що у них є свої проблеми і що вони самі в собі не впевнені. Ти йди по своєму шляху і знай, що ти хочеш робити. Я била всіх. Цілую, люблю, ваша Віка.
Have you ever walked on the edge of life? 'Cause we could have it all. Even time's got no power to stop us here tonight.
Деточка, на цьому вже не заробиш.
Мене звати...
We
Я П'єро, я П'єро.
could have it all.
Я
Just one
Стоять, я сказала!
Давай, ти держи.
Петя.
Їсти будеш сама.